З Вінниці на світові подіуми та обкладинки модних журналів. Одяг вінницького виробництва носять відомі зірки, адже тут відшивають моделі для європейських брендів. Над ними старанно працює майже 1000 бджілок-трудівниць. Серед них і Марія Іванівна. Жінка віддала підприємству 66 років свого життя і працює тут досі.
Я просто полюбила цю роботу. Просто полюбила, і я не можу поміняти на другу роботу. А якщо не підведе мене здоров'я, буду працювати, поки не кончиться війна ця подла.
Спочатку працювала швачкою 38 років. Тепер відпарює елементи майбутніх модних новинок.
За ті роки шили ми на внутрішній ринок костюми, пальта, женські, мужські. А так, все по-старому. А зараз вже перейшли за границю. Дуже приємно. І ви знаєте, що прямо якесь возвишення виходить. Ага, прийняли продукцію, значить, хорошо, що прийняли продукцію. Не прийняли? Ні, такого в нас не було. Приймали, і все хорошо було.
За рік тут випускають близько 800 тисяч виробів. Аби не зменшувати потужності виробництва через здорожчання електроенергії, вирішили встановити альтернативне джерело живлення. 594 сонячні панелі розмістили на 5 дахах підприємства.
Зараз електроенергія біля 10 гривень, і це ще, скажімо, не межа. З часом вона буде ще дорожати, і в наш час це дуже, скажімо так, критично для підприємства і для нас. Так що ми зробили, скажімо, дуже добре діло.
Інвертори встановили у приміщенні та зовні.
Прийняла компанія разом з підрядником гарне місце для розташування, тому що вони виробляють тепло, а тепло потрібно кудись дівати. Тому це місце, яке ми бачимо, воно захищене від опадів, від сонячних проміння прямого. І разом з тим можна безперешкодно видаляти тепло надмірне.
Сонячною електроенергією підприємство покриває до 50% своїх потреб, а це 340 кВт. Панелі розмістили не лише на південну сторону.
Технічно підійшли з точки зору рівномірного виробництва і споживання електричної енергії від сонця, використовуючи напрямки по сторонах світу. Це захід, схід і південь. Враховуючи це, у них немає таких пікових навантажень, а якраз більш-менш рівномірно. Зробили це під свій графік виробництва.
Наразі на фабриці збирають пакет документів, аби подати заявку до міськради на часткову компенсацію витрат за встановлення альтернативного джерела електроенергії. Така програма підтримки бізнесу стартувала у квітні 2023 року. З того часу 20 вінницьких підприємств скористалися нею та вже отримали компенсацію.
На одній із останніх сесій міської ради ми внесли Доповнення до програми компенсації і передбачили, що якщо підприємство поруч із СЕС ставить ще й накопичувальну станцію, потужність якої не менше як половина від потужності СЕС, то воно може претендувати на максимальну суму компенсації до 2 мільйонів гривень, якщо цього дозволяє обсяг сплачених податків.
Наразі накопичувач енергії встановили на одному з місцевих підприємств. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.